Рефлюкс, печія, відрижка – це не завжди занадто багато кислоти, як кажуть. У 80% випадків проблема прямо протилежна. Кислоти бракує. Коли шлунковий сік слабкий, їжа не перетравлюється. Вона затримується, починає бродити, утворюються гази, і все це тисне на клапани. Тоді верхній клапан пропускає кислоту вгору, маємо печію, нижній не закривається і жовч закидається в шлунок. Ще нижча кислота. Результат – гіркота, тяжкість, здуття, відрижка. А насправді низька кислотність, розбалансовані клапани і стресований шлунок. Що робити, щоб відновити цю систему? Їсти білкову їжу, яка стимулює вироблення кислоти. Не запивати їжу водою. Підтримати печінку, щоб жовч не закидалася в шлунок. Спати і не їсти пізно. Кислотність має свій ритм. Через деякий час ти реально відчуєш різницю: менше печії, краще травлення, спокійніший живіт. Пам'ятай, твоя кислотність – це твоя перша лінія травного захисту. А тепер, якщо сподобалося, лайкай, підписуйся. А якщо хочеш безкоштовно отримати покрокову схему відновлення, пиши в Дірект або в коментарях «клапан».